Я е, сьогодні трошки хвилююсь. Для мене це такий формат не зовсім звичайний, не зовсім звичний, тому що я е, довгий час вже не записувала YouTube і сьогодні вирішила, <laughs> вирішила вийти на таку тему цікаву, поговорити, на тему недоекспертності. Одна справа, коли ти вважаєш себе недолюдиною, недожінкою, недомамою і так далі. І м- інша і схожа справа, коли ти вважаєш себе недоекспертом. Поясню чому. Тому що коли ти недожінка, ти е, ну, как би не маєш відповідальності за інших людей. Коли ти недомама, да, тут є відповідальність за дитину. <laughs> Типу, вот. Коли ти недопрацівник, ну, типу, це на сто відсотків твоя відповідальність. Коли ти недолюдина, це більше питання до тебе, до твого стану. В принципі, в будь-якому цьому варіанті тут питання до тебе і твого стану. Але коли ти недоексперт, коли ти береш людей в роботу, коли ти починаєш їх консультувати, коли ти починаєш з ними працювати, це м- капець як страшно. Я пам'ятаю, коли я тільки починала м- консультувати, в мене був клієнт, з якого я спочатку не брала гроші взагалі, хоча він ще на, на протязі мого навчання попросив мене, щоб я взяла його в роботу. Вот. І вперше було попросити гроші за свої послуги, ну, супер сильно дискомфортно, супер сильно дискомфортно. Я пам'ятаю, що я десь, можливо, тиждень, а то і два ходила і думала, як же ж правильно написати повідомлення. Вот. Хоча була домовленість про те, що коли я закінчу, завершу навчання, я буду консультувати вже за гроші. Вот. І взагалі така штука, що зараз, ну, трошки забігаючи наперед, зараз, коли е, методом спроб, помилок, е, виграшів і так далі, я дійшла до того рівня, що до мене приходять мої колеги і, і просто е, питають в мене, а як тут допомогти клієнту, а як там допомогти клієнту. О, фух. І це просто, чесно кажучи, охеренно. Знаєш чому? Тому що, ем, напевно, це те, до чого я йшла без навіть розуміння, що я б цього хотіла. Я якось інтуїтивно йшла своїм шляхом, що не зовсім правильно так робити, да? Краще собі прописувати, куди ти хочеш прийти. Вот. Але ж насправді так, <laughs> спокійно.
Але ж насправді дуже круто, коли тебе душа сама веде, да? Не завжди треба полагатися на, ну, типу, повноцінну довіру, да? Теж треба будувати стратегію, теж треба розуміти, куди ти йдеш, щоб Всесвіт тобі допомагав, він тебе підтримував і давав тобі можливості, і ти їх використовувала. Але хочу сьогодні в підтримку виступити експертів, які вважають себе недоекспертами, що їм ще потрібно пройти якісь курси, що їм ще потрібно зробити якісь певні дії, якісь певні знання отримати, якісь певні інструменти. Друзі мої, просто ви, ви знаєте самі, що у вас грає дуже сильно самозванець. І я неймовірно сильно хочу вас підтримати, тому що те, скільки ви вже зробили, цього вже достатньо. Люди, які до вас приходять, вони вже інтуїтивно, духовно розраховують на ту кількість знань, яка у вас вже є. А якщо це ще й підтримано досвідом, а по-іншому, типу, неможливо, ви не можете консультувати людей в тому напрямку, де ви, де ви для себе не отримали результатів. А якщо у вас вже є результати на особистому, да, ну, тобто ви є кейсом своїх інструментів, ви є кейсом свого продукту, то ви не можете не дати результату іншій людині. Тому що для вас не прийде, наприклад, там, е- мільйонер створювати мільярд, якщо ви ще не пройшли цей шлях у собі, наприклад. Да? До вас не прийде людина створювати стосунки, якщо у вас, ну, типу, в своїх стосунках ви, ну, вообще там повний нуль, да? Але ви все одно за допомогою своїх знань і, і досвіду, який у вас вже є, зможете людині підсвітити зі сторони, показати, як можна по-іншому, навіть за допомогою свого досвіду. Поэтому я вас дуже прошу, ну, будьте бережними до себе, до ваших клієнтів, але при цьому всьому не знецінюйте себе, не, не впадайте в цю програму «Неда», тому що вона, вона руйнівна. Вона, як коли ви сильно йдете в перекос її, в самозванця в перекос, вона просто вас руйнує із середини. І ви ніколи не зможете е, наситити цього звіра, <laughs> звіра знань, да, е, де й не треба. Ви маєте постійно залишатися трошки голодними до знань, тому що це і буде вашим мотиватором, це і буде вашим стимулом йти далі і розвиватися, а не зупинятися. Тому що ми всі бачимо, що нічого не стоїть на місці, да, все постійно йде або вперед, або деградує, йде назад. Так от, е- будьте пильними і цінними самі собі в першу чергу. І що ще хочеться додати, да, додати тут такого, так, щас, секунду, <laughs> згадаю, що хотіла сказати. Всі ті знання, що ви отримаєте, одразу віддавайте людям. Одразу віддавайте людям, не за-, не залишайте їх у себе, як жадібні якісь люди. Да? Чому це важливо? Да, тому що ви, ми, да, експерти, ми провідники інформації. Ми отримали десь інформацію, да? Ми маємо її одразу обробити і видати більш простою мовою, в прикладі, в терапії, в консультуванні. Да? Ми маємо це зробити для інших людей, а інакше е, у вас просто не буде поступати інформація, вона не буде у вас утрамбовуватися, вона не буде у вас приживатися. І, а якщо і буде, то це буде сказуватися, якщо ви не будете віддавати її, це буде сказуватися на вашому енергетичному переповненні, у вас просто вибух, бах, і потім апатія, депресія, да? Тобто енергетика буде дуже сильно страждати. Або по стосункам буде бити дуже сильно, або по фінансам, да? Тому що якщо ви свої, за свої послуги не берете кошти, люди не отримують той результат, який ви насправді можете їм дати. Коли ви починаєте консультувати безкоштовно, це не є правильним. Чому? Тому що ви не даєте людям можливості взяти собі стільки, скільки вони могли б взяти користі. Хоча б, якщо це перші ваші консультації, хоча б робіть їх за донат. Я вас неймовірно прошу, тому що м- по-інакшому ви робите доб-, ви не робите добре ані собі, ані людям. Вот. Напишіть, будь ласка, як вам така промова моя. Я дуже вам дякую і сподіваюся, що кожна з вас відчула зараз хоча б трішечки більше свою цінність і свою достатність в цьому світі. Обіймаю.